Преосвященний візит блаженнішого митрополита Володимира до Одеси став не тільки важливою подією у релігійному житті Одеси, але й культурному також. Незважаючи на свій слабкий стан здоров'я, глава Української православної церкви Московського патріархату провів божественну літургію, приурочену до свята Касперівської ікони Божої Матері. Окрім цього, православні християни шанують пам'ять небесних покровителів апостолів Петра і Павла. У цей день закінчується Петрів піст. Урочисте богослужіння розпочалося з 9 години ранку, і кількість прихожан Свято-Успенського кафедрального собору просто вражала. Адже вони, окрім побачити на власні очі блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира, прийшли помолитися, вибачитися, подякувати Богу за гарні здобутки та попросити бути добрими до них і надалі. Прихожани у цей день розказали нам про свої враження від божественної літургії, яку очолив блаженніший митрополит Володимир у супроводі митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела, намісників, єпископів та інших представників православ'я.
Впечатление вообще замечательное, потому что присутствуют два митрополита на службе. Вот. Но, к сожалению, не могу до конца достоять, ухожу раньше, на работу нужно. С митрополитом Владимиром нет, никогда не бывало. С митрополитом Агафангелом всегда службы такие проникновенные, вообще замечательные.
Я хочу сказать, что для всего православного человечества, вообще мира, не только Одессы, не только Украины, нашей державы, а мира, это значит становление нас всех как личности. То есть это доброта, это, ну, как бы переход во что-то светлое и лучшее. То есть чтобы не было войн ни в семьях, ни между народами. То есть чтобы люди стали добрее, в конце концов, повернулись к церкви.
Нагадаємо, що День святих первоверховних апостолів Петра і Павла – християнське свято, що відзначається православною церквою 12 липня. День пам'яті двох апостолів відомий з часів раннього християнства і відзначався в Римській імперії як на Сході, так і на Заході.